Людина пізнає світ повсякчас. Найбільше нас вабить далеке і незвідане, те, що разюче відрізняється від оточуючого світу. Задовольнити цю жагу пізнання раніше могли тільки заможні люди, дослідники та мандрівники-екстремали, які на свій страх і ризик відправлялись на пошук пригод. У наш час це доступно майже кожному. Зайшов в інтернет і опинився в будь-якому куточку землі, а то й поза її межами. Безліч телепередач, книг, путівників знайомлять нас з унікальними природними комплексами, витворами мистецтва, архітектурою, слідами давніх цивілізацій. Але по великому рахунку все це вивчене та показане з різних боків і втратило свою новизну після відвідувань сотень тисяч туристів. А ви не полінуйтеся, вийдіть з інтернету, відкрийте двері вашої домівки, зробіть крок до незвіданого та прекрасного, яке лежить за вашим порогом. Можливо, ви це бачили десятки разів, але спробуйте глянути іншими очима. На південній околиці Чечельника прокладена екологічна стежка «Вишенька», яка проходить місцями, що дорогі не одному поколінню жителів нашої малої батьківщини. Цей маршрут включає річку Савранку з її загадковим світом, тихих плес, зарості очерету, луки та переліски, безмежні поля та бездонний небокрай. І все це поєднує особливість рельєфу місцевості, який створив унікальний панорамний ландшафт. Саме на цьому маршруті ви можете відвідати об'єкт природно-заповідного фонду, ботанічну пам'ятку природи Терещуків Яр, де росте живе, викопне диво. Це реліктова рослина відкасник татарниколистий, який є рослинним символом Чечельниччини, знаходиться під охороною. Проростає всього в одинадцяти місцях на території України, із них два знаходяться на території Чечельницької селищної ради. Основна частина маршруту пролягає через урочище Вишенька, цікаве своїм неповторним рослинним світом. А коли придивитися, то можна побачити багатьох представників братів наших менших, різноманітних птахів, зайця, лисицю, їжака, дику косулю, а якщо пощастить, то й дикого кота, барвистих метеликів, прудких ящірок.
Під час подорожі можна відпочити, напитися джерельної води, поласувати плодами аличі, дикої грушки та яблуні, зварити юшку у облаштованому місці для відпочинку, поспілкуватися з друзями або побути наодинці з природою. Та самотність прийдеться розділити з безліччю різноманітних птахів, які облюбували територію ставків, які, на жаль, висохли. Їх домівку завдяки працівникам Національного природного парку оголошено орнітологічним заказником. З пагорбів добре видно Чечельник з його садками та парками, величними дзвіницями собору архістратига Михаїла та костелу опіки святого Йосипа Обручника, долину річки Савранки. Тут захоплює дух від величі та краси, прокидається в серці любов до рідної землі. Відкладіть свої повсякденні турботи, озирніться навколо і відкрийте світ, цікавий та безмежний.